Всіх вітаю на каналі СтокМото. Сьогодні на огляді електроскутер від фірми Dominator, модель JOYRIDER. Розмір коліс дванадцятий. Має дуже високий кліренс. Потужність двигуна тисяча вісімсот ват. Акумулятори розташовані в нижній частині електроскутера. шість штук по тридцять шість ампер графенові, що збільшує запас ходу до дев'яноста кілометрів, залежить від навантаження та місцевості. Оснащений защитними дугами, дуже велике комфортне сидіння, великий багажник, підніжки, дискові гальма спереду та ззаду, бокова підніжка. Спереду також защитні дуги. Має два ключі, два брелки, система ен еф сі, безключовий доступ, чотири швидкості, функція задній хід, аварійка, світло, повороти, сигнал, лед фара, діодний стоп, в комплекті дзеркала та зарядний пристрій. Для замовлення телефонуйте.